За ініціативи Федерації профспілок області проведено засідання круглого столу на тему «Державний нагляд і громадський контроль – дієвий механізм підвищення рівня промислової безпеки». Голова Федерації профспілок Житомирщини Неля Паламарчук наголосила на необхідності об'єднання зусиль влади, роботодавців та профспілок щодо створення безпечних умов на виробництві та недопущення травматизму.
Констатуємо факти, що є зростання травматизму охорони праці в різних сферах життя діяльності. Основна мета заходу День охорони праці – це привернення уваги спільноти міжнародної і нашої країни, привернення уваги суспільства, суб'єктів господарювання незалежно від форм власності, громадських організацій до проблем, до питань охорони праці на виробництвах, на суб'єктах або на всіх сферах нашого господарювання.
У минулому році в області трапилося 13 випадків на виробництві, коли загинули люди, виконуючи ту чи іншу роботу.
Проводячи сьогодні засідання круглого столу тему
А проблема ще й в тому, як наголошувалось, що у гонитві за прибутком бізнес не завжди реагує на попередження контролюючих органів щодо забезпечення оптимальних умов виробничого процесу. А від цього і гинуть люди або лишаються після травм інвалідами.
Теруправління, керуючись законодавством України, нормативно-правовими актами, які, на жаль, прописані кров'ю постраждалих на виробництві людей, здійснюючи наглядову діяльність в першу чергу по попередженню аварій та травматизму на виробництві, стоїть на сторожі проблеми виробництва, це збереження життя і здоров'я людини.
Проведення такого заходу ще раз підтверджує ту велику увагу та наполегливу роботу, яка здійснюється державою реалізації політики модернізації економіки та спрямування її на розв'язання соціальних виробничих проблем.
Людей.